Правильно! Де ти там втратив кваліфікацію геть? Ось треба було під знімком взяти ровер, а він геть втрачає кваліфікацію. Кажу, що хтось на ровері їздив.
Їдьте, їдьте якось нормально, альо. Сьогодні ми їдемо подивитися на вітряки. Їдемо гарним лісом. Сьогодні золота осінь починається. Починають жовтіти вершки дерев. Робиться гарно. У Галі вчора було день народження. І ми вирішили сьогодні його трошки відсвяткувати таким ось чином.
Ми тут колись були.
Були ви колись тут, так? <laughs> Ви були тоді, коли в мене не працював, е, коли в мене ланцюг не працював.
Де?
Добрий день.
Добрий день. О, зараз буде довго вниз, так файно, файно.
Що ми так помалу їдемо?
Або тому, що ми економимо електрику.
Нашу вам не стане?
А на що нам перти? Хай собі їде гарно. Дивися, вон, в тому лісі можна піти туди на гриби, до речі, отуди. В той ліс. Я Василя, напевно, обжену, бо я все одно тяжчий. І я буду скоріше їхати, бо я тяжчий.
Іванович, що то тебе обганяє мене? Що то воно так? Чому це воно так? Я розумію, що накатом, але чому? Ха-ха. А ми тут о мали виїхати тут о. Якщо би ми їхали, якщо би ми їхали. Так. Сьогодні трохи хмари, трохи вітер. Село Уличне. І вказівником справа. Ці дерева гарні, імпортні. Та тікай з дороги. Направо куди? Переключися, Галю, на меншу передачу. Легше буде тобі їхати. Права рука, нижня кнопка. Легше їхати, ну вже, вже можна їхати. Ха-ха-ха, тобі похрену, їдеш та їдеш.
Та мені добре.
А ну, вже видно вітряки орівські. Ліс починає червоніти.
Їдь за мною, може не зайняли, не знаю. Їдь за мною. Їдь. За мною їдь. І Галю, бачиш, гриби є, бо люди є, можеш збирати.
Та люди йдуть бігом, я вже йду на гриби. Ви, ви. Смажте шашлик.
Ви собі бухайте. Там, там ще, ще дорога є, там третя дорога є, по тій дорозі можеш піти.
Хайте, я валю.
Сок є, у вас сок є, та? Не сок, а сік. То налийте мені сіку. Не сіку, а соку. Ну то, бля, я бачу, що я з вами нині не нап'ю ні сіку, ні соку. А в мене є сіку. І сіку є, і соку є. От від стежки знайшов таке класне місце в лісі, що можна тут і щось собі посмажити, і посидіти, і навіть відпочити, від дощу сховатися в разі чого. Є тут хатинка зі столом. Все класно зроблено. І можна переночувати, якби довелося. Отак. З хати взяв трохи шашлика. Зараз буду готувати собі.
Подивися там ще, як воно є.
Так, ключиком. Ти ключик взяла?
Ба, надай ключ, є.
Ні, та,
О, закрито на
А, ну та що ж ти, що ж ти
<laughs>
ключ.
ключика не взяла?
та не може бути закрито.
Ну, то подивися.
А я був відкрито було.
Ну, то був. Що?
За дірку.
А, за дірку.
Чекай, фотографію зроблю. Гов.
Ну, давай, роби нам.
Чекай, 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 чекай. Феншуйний стіл. Коники. Василько наскладав купу дров.
Купу дров, купу дров.
Такий озброєний чоловік, що вам казати. Зараз ті дрова хіба тако на раз-два і що.
Так.
О, дивіться, як то все робить. О, так.
Але полум'я, полум'я до неї не, не досягає поки що.
Ти дуже їх, дуже їх багато наскладав. А що там за штука? Що, шматка якась чимось просочена?
А, а ні, це пропарафінений картон.
А.
Стару свічку розплавив.
Та я питаю, як того свічка є, окопна.
Я її не бачу.
В горах синіх палає ватра і чути звук трембіти.
Е, ми довго з Олегом чекали того стола. І нарешті ти народилася. <laughs> І ми дочекалися. Е, Олег велика людина. сто вісім привітань тільки на сторінці в Фейсбуці. А скільки ще таємних там всяких, ти уявляєш? Так що здоров'я тобі міцного, щастя рясного, достатку, щоб ти могла собі будь-що дозволяти, будь-який ровер, будь-який стіл і будь-що дітям, внукам. Е, ну, щоб на душі було завжди легко, в кишені тяжко і здійснилися всякі твої заповітні мрії, е, серед яких є і нас всіх українців мрія заповітна, е, щоби е, твій зять там всіх винищив тих во противників і благополучно повернувся, тому що вже настав мир в Україні.
Дякую. Саме основне. Дякую. Дякую. Самий важливий тост. Навіть не думала ніколи, що на свій день народження я буду пила за такий тост.
Так, готуємо. Готуємо на шампура м'ясо. М'ясо.
Трошки погода закундибасилась.
Ну, мало, мало, мало бути хмарно.
Головне, би мокви то. Головне, би мокви не було.
Мало бути хмарно.
Тут дружок один до нас при...
У нас і так ще сонце світило.
причвалав. Дружочок. Я там потім.
Маю ще зняти на відео, як інструментом. Добре.
Реклама пили Бош. Маленької. <laughs> Листя падає.
Листопад, листопад.
Листя падає. Старт. Вже підрумянились наші м'яса.
А наші м'яса майже вже готові. Олег, не дочекаєшся вітру,
О, ніхера. От воно тоді, тоді, коли це, то воно не
бо ти в очікуванні.
То є хребет Парашки вдалині. А це панорама Сколівських Бескидів перед нами відкривається. Ось переді мною крайній вітряк. Там є трошки людства. Приїхало подивитися. А там та стара могила. Розкиданий по хребтах. От яка шипшина цього року. Гарна. А то сусідній хребет. Там, де є мельниця. Вся Дрогобичина Стрийщина. Частково. Як на долоні. Це нижні вітряки. <clears throat> О, звідси, звідси добре видно церкву в Зимівках. Там отуличне.
Хто це тут чужий приїхав на якомусь драндулеті? Вітряки з уличного.